Близько 30 років на радіо, телебаченні, здебільшого в Києві, звичайно, хоча починав в провінції. Два останніх роки, останніх крайніх роки. В кіно працюю документальному, якщо можна так це називати, тому що ця галузь у нас тільки зараз, мені здається, зароджується або відроджується заново, враховуючи те, що існували якісь аксакали в далекому радянському і пострадянському минулому. Зараз ми знову починаємо все це заново. Тим більше, що є що знімати. Ну і знову ж таки телебачення, телебачення. Телебачення манить, тому що це наркотик. Привертати людську увагу до себе, це можуть зрозуміти лише ті люди, які виходять щодня на сцену, коли ти тримаєш людську увагу на собі. І це не тільки телебачення стосується, і радіо. Коли сідаєш за мікрофон, особливо це я працював в нічних або ранкових ефірах. І радіостанція, яка не має слухачів, наприклад, ти тільки починаєш на ній працювати, її мало хто слухає, і ти сідаєш і відчуваєш, що по той бік нікого немає. От немає віддачі. На концерті або в театрі людина, яка виходить на сцену, вона одразу бачить реакцію глядацької аудиторії. Радіоведучий, він спілкується з мікрофоном. Але якщо по той бік є люди, це відчувається якимось шостим або сьомим відчуттям, ця енергія, яка йде звідти. Потім вже починає дзвонити телефон, надходити повідомлення. Ти дійсності відчуваєш, що вони там є. І їх пре від того, що ти тут сидиш. Це серйозний такий обмін енергіями, в принципі, можна на цьому жити довго. Я тепер розумію, чому такі, як Rolling Stones, в 70 чимось років ще дітей народжують, тому що вони харчуються цією енергією від людей. Вампіризм такий. Хоча вампір він тільки забирає, а в даному випадку це процес, який взаємний. Ти віддаєш, тобі теж вертають. На мою думку, контент, який створюється в Україні, і радіоконтент, і кіноконтент, і телевізійний контент, він дуже застарів. Він не встигає за аудиторією, особливо за молодою. Ну, ні для кого не секрет, що більшість телеканалів, наприклад, вони орієнтовані в нас на пенсійну або передпенсійну аудиторію, які зазвичай здебільшого ностальгують за Радянським Союзом і так далі. Відповідний контент для них і створюється. Це для наших мам, для наших бабусь і так далі. А якщо послухати радіостанції, ну, принаймні київські, то 90% з них транслюють музику минулих років. Тобто ретро. Хіти 90-х, 80-х. Це свідчить про те, що люди живуть минулим. І от буквально Цими днями, тиждень тому, завершилися пітчинги в Держкіно. Я брав там участь, дивився багато проєктів, які там були представлені, і документальних, і ігрових фільмів. І знову ж таки, значна частина, більша частина тих проєктів, з якими прийшли навіть молоді режисери, там, сценаристи, вони стосувалися нашої минульщини, славетної або трагічної. Голодомор, про якихось там пенсіонерів, там бабусі, які залишились в якомусь там полтавському селі без дідів, бо діди всі повмирали, вони сидять, в'яжуть, щось шиють, там, співають українські пісні. Сьогоднішній день, якщо дивляться, то бачать здебільшого тільки війну, а про майбутнє, тобто у нас такого от футуристичного бачення якось от майбутнього нашого майбутнього українського взагалі немає. Ніхто на цю тему не думає і не фантазує, на жаль. Це свідчить про те, що це ознака серйозної хвороби ментальної нашої. Держава зараз починає підтримувати, звичайно, кінематограф, і це нарешті сталося буквально рік-два, тим більше нещодавно там ухвалено відповідні закони у Верховній Раді, які, я впевнений, дадуть поштовх розвитку українського кінематографа. Але у нас немає ідей. Ми не знаємо, про що знімати. Я часто спілкуюся з режисерами, з сценаристами, з письменниками, які пишуть, такими вже визнаними українськими. І ставлю їм всім одне і те саме запитання. Я колекціоную відповіді на нього. Хто він герой нашого часу? От герой нашого часу, от зараз, сьогоднішній, не вчорашній, там, не позавчора, не козак з оселедцем в шароварах, не воїн УПА, який там воює в Карпатських горах. Про це вже знято. А хто він сучасний? І я от такої якоїсь конкретної відповіді для себе не почув. Вони одразу чомусь схиляються до думки, що це має бути обов'язково солдат з автоматом в руках, який вбиває ворога. Можливо, але це калька. Я пам'ятаю цей фільм «Брат 2», звичайно, тоді вони влучили в десятку, в цільову аудиторію цим образом Даніли Бодрова. Це був герой того часу. Він мене, пацана, в 90-х роках дуже сильно зачепив. Але зараз мені здається, що герой нашого часу для України – це навіть не герой, це героїня. У нас все тримається на жінках. Мужик у нас підпорчений. Нашому мужику українському щось пороблено. Тому всі персонажі, які в кінематографі, на сцені і так далі, чоловічої статі, вони, як правило, у нас всі асексуальні. Ви це помітили? У нас немає чоловічих секс-символів. Навіть і жіночих вже нема. Але жіночих все ж таки більше, є ті, що претендують на це. І те, що у нас з мужиком щось не так, свідчить навіть той факт, що за ті 20-25 років незалежності України, як совок розпався, Сотні тисяч українських жінок залишились у Європі, в Америці, вийшли заміж за іноземців. Наші жінки, які б вони не були, вони там користуються попитом. Мужик – ні. Я не знаю жодного випадку серед свого великого оточення, щоб український мужчина, українець, статево зрілий, виїхав на захід, ну там по своїх справах, там, працювати там, чи ще щось, і взяв би собі в дружини місцеву жінку, якусь італійку або німку. Ні, таких випадків, якщо є, це поодинокі. Ну і пам'ятаємо нашу княгиню Анну, Анна її звали, так? Яку до Франції віддали. Навіть з тих часів, майже 1000 років тому, головним експортним продуктом України були жінки. А чому мужик такий в нас? Чому йому пороблено? Ну, я не знаю, це запитання, напевно, все ж таки до жінок. Вони ж нас народжують. Тому всі наші проблеми звідти і ростуть, тому що мужик, в принципі, має генерувати більшість креативних ідей. Так якось склалося у світі. А з креативом в нас погано. Я по собі відчуваю. Якийсь ступор. Можливо, ми вживаємо неякісні наркотики, можливо, у нас неякісний алкоголь, а то, що він неякісний у нас місцевий алкоголь, це факт. Ми ж ректифікований спирт вживаємо, який заборонено вживати в усьому світі, а ми його глушимо в величезних кількостях. Десь щось не так з нами. І спілкуючись з політологами по роботі там на телебаченні, з соціологами, всі розмірковують про те, що там нам потрібні реформи, потрібна боротьба з корупцією і так далі. А з чим ви боретесь? Ви боретесь з наслідками. В нас все одно будуть красти. Тому що ті, що біля влади, так? Ну от серйозно, хто вони? Вони, як правило, мого віку, їм 45, трошки менше, трошки більше. Я от якось так задумався. Ми клятвопреступники. Я першу клятву у своєму житті давав, коли мене приймали в октябрята, жовтенята. Це серйозна річ. Клястися. Ми давали клятву. Потім піонерська клятва. Потім комсомольська. Там взагалі чорним по білому прописано, що я, коли клявся, вступаючи в ряди комсомола, я обіцяв віддати своє життя за діло комуністичної партії. Всі три клятви в нас порушені. У всіх релігійних трактатах, зокрема і в християнстві, сказано: ніколи не клянись. Якщо вірити в містику якусь, ми тричі порушили клятву. І з цього приводу абсолютно ніяк не переживаємо. Нас це не стосується. Ну, це було давно. Ні, пацани. Так просто все це не проходить. Можливо, наступне покоління, от моїй доньці 20 років, вона вже абсолютно інша. На них одна надія. Хоча вони тягнуть скелети наші з наших шаф за собою так само. І вороньо за ними летить наше. Якщо в них вийде, вони зможуть від того всього нашого бруду, який ми накидали їм на їхні душі, все ж таки якось очиститись. Наші батьки такими думками взагалі не переймалися.
А стосовно роботи в Росії наших митців, ну, ви знаєте, можна відмовлятися від роботи в Росії, і зараз це доцільно. Але настане момент, як каже той самий Льоша Горбунов, хуйло не вічний. Так чи інакше, зараз Україна, навіть враховуючи те, що в нас все вариться у власному соку, в наших от українських пінатах, видає на гора купу так музичних проєктів, які є популярними у Росії, незважаючи на все. Я мовчу там про гриби, я мовчу там про Океан Ельзи, я там мовчу про наші такі проекти, які там теж в Росії зараз хаваються на ура. Все одно вони є. Той самий Дорн. Росія нічим таким, окрім Шнура і Нойза МС, не може взагалі перед нами виступити. Незважаючи на такі території свої і незважаючи на те, що у них майже втричі більше населення. Хуйло не вічний. І зараз потрібно створювати такі проекти, які дозволять потім це недовго треба чекати. Я впевнений, що наші журналісти після тотальної люстрації в Росії, після того, як в них відбудуться певні події, будуть їздити в Росію, відновлювати їхні мас-медіа і так далі. Все піде в інший бік. Тому що в них вже настільки там все на сюр перетворилося. У нас такі самі проблеми, але в них, мені здається, що без крові не обійдеться. І от коли в них там все затихне, більш-менш розрулиться, тут ми, хахли, і прийдемо на допомогу нашим братам. А що вони не брати? Вони нам такі самі брати, як і поляки. У поляків до нас теж претензії. Вони не люблять нашого Бандеру так само, як росіянці не люблять нашого Бандеру. Їх це об'єднує. Насправді поляки з росіянами можуть об'єднатися у своїй спільній ненависті до нашого Бандери. А чому? Тому що там імперія, яка претендувала на нас, і тут імперія, яка претендувала на нас. А ми їм фіги зараз поки. Не всім імперцям, і польським, і російським, звичайно, це до смаку. Тому вони Бандеру ненавидят у этого, потому что он портит им всю историю.